Просто загубився, на двох стільцях ти не всидиш, тож вибір забарився. Ти обирай, де твоя суть, бо стіни в позолоті не виправдають, не спасуть, душа втоне в болоті. І скажеш часом суть не всім, це ж чиста випадковість, та ні гризе в серці живім тебе від Бога совість. Ти дякуй, голос ще не стих, і тихо мовить в серці, сліпим поводирям сліпих закриті в небо дверці. Спинись, допоки маєш час, і падай на коліна, молись, як слід за грішних нас, бо з кожним днем провина росте, росте, і не дай Бог накриє всю країну. Ви, не прийнявши засторог, ведете в дім руїну. І скажеш часом суть не всім, це ж чиста випадковість, та ні гризе в серці живім тебе від Бога совість. Ти дякуй, голос ще не стих, і тихо мовить в серці, сліпим поводирям сліпих закриті в небо дверці. А хто по-божому живе, багато натерпиться, бо хто в геєну світ несе, на справжню віру злиться. Та всі страждання на землі за мить одну промину. Дасть Бог їх душі на суді воскреснуть, не загинуть. Тож обирай, що хочеш ти, воскреснуть чи загинуть. І скажеш часом суть не всім, це ж чиста випадковість, та ні гризе в серці живім тебе від Бога совість. Ти дякуй, голос ще не стих, і тихо мовить в серці, сліпим поводирям сліпих закриті в небо дверці, сліпим поводирям сліпих закриті в небо дверці. Амінь.